Відновили старий млин та пекарню, щоб мати хліб під час російської окупації у березні 2022 року. Це село Киселівка біля міста Мена. Російські військові сюди не заходили, але відрізали населений пункт від забезпечення. Через 5 днів жителі села вирішили запустити стару пекарню.
Не запускалася вона вже більше 10 років. Вони відкривають пекарню і кажуть, ми будемо пробувати запускати.
Поки пекарню приводили до ладу, вирішили відновити млин. У селі точно не знають, скільки йому років, але раніше його використовували для подрібнення зерна для худоби, розповідає староста Киселівської громади Наталія Очковська.
Мельницю так само ремонтували, підключали три фази, бо не було там взагалі нічого, не світла не було, нічого. Знаходимо всі ресурси, які можна, всіх, кого можна було підключати.
Щоб забезпечити хлібом всіх жителів і сусідні села, люди почали зносити дріжджі та сіль. Зерном забезпечив місцевий підприємець. За 24 дні роботи пекарні через млин пройшло близько 5 тонн зерна, говорить староста.
Почали люди нести з дому дріжджі, в кого які були, в кого сухі, в кого заморожені.
Аби випікати хліб, треба було спочатку просіяти все борошно, бо воно було другого сорту, розповідає Ніна Чепіга. Вона і ще п'ятеро її односельців тоді працювали у пекарні.
Через ці сита ми сіяли муку. Мішків 3-4 ми пересівали, ну, половина з цього, це було висівки, можна сказати. Половина діжки муки, половина висівок.
Рецепт для випікання Ніна Чепіга мала, бо раніше працювала у пекарні.
Я принесла той зошит, і ми почали по цьому зошиту випікати хліб. Ну, трохи що виходило, трохи спочатку ні.
Працювали у цеху із 7 ранку і до вечора. Зараз у печі випікалось до 72 хлібин.
Просто форм не вистачало, ми вже тоді кругли пекли.
І по скільки таких хлібин виходило за день у вас?
330, 300, 340.
340.
Далі хліб перевозили до магазину і роздавали безкоштовно за списком. Робили це через день, бо возили продукцію і до інших сіл громади.
По пів хлібини на людину у трьох. Наушні на смаки там вони менші були, їм 300 хлібин туди 320 возили, а нам 300 і більше хлібин залишали ми у себе кожного дня.
Після деокупації області пекарню і млин знову закрили, зі слів старости, через нерентабельність. Дехто з місцевих жителів досі зберігає хліб, який випікали навесні 2022 року. Аліна Кожинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.